Вітаю! Ми продовжимо цикл вправ для вчителів та наставників «Прості активності у бомбосховищі». Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у нашому пораднику для освітян. Лінк на порадник та інші відеовправи під цим відео. Наступна вправа допоможе дітям працювати в команді та навчить прислухатись один до одного для досягнення спільного результату. Спочатку всі діти беруться за руки. Одна пара відпускає руки, утворюючи таким чином уявного дракона. Перший учасник – це голова дракона, крайній учасник – це його хвіст. Суть вправи в тому, що голова дракона має максимально заплутати все його тіло. Коли перший учасник або учасниця впорається із цим завданням, дитина з хвоста дракона має стати на місце голови та розплутати тіло. При цьому важлива умова – не можна розривати рук. Залучення дітей в цьому занятті залежить від місця проведення та кількості дітей. Вправу є сенс починати, якщо є хоча б сім-вісім учасників та учасниць. Ця вправа допоможе краще взаємодіяти в групі, адже для того, щоб розкрутити вузол, важливо діяти спільно, радитись та прислухатись один до одного. Дана активність гарантує дружню атмосферу, яка подолає хвилювання та страх у дітей, що перебувають у бомбосховищі.